Більше про масштаби повітряного терору і про ситуацію на фронті, звісно, про західну допомогу партнерів. Я розпитаю гостя студії. Це Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаю вас у нас у студії.
Доброго вечора, пане Олександре, вітаю.
Отже, розпочнемо з цієї новини, про яку я казав перед нашою розмовою, повітряної нічної атаки. Вона була масованою, комбінованою. Як думаєте, нам чекати почастішання таких атак, особливо з наближенням холодів, чи спробують нас знову заморозити, грубо кажучи, росіяни, з огляду на їх спроможності, чи є у них такі сили?
З пониженням температури однозначно кількість атак буде нарощуватися. Тут є цифри. Вони приблизно за добу штампують 175 дронів, але це не лише шахеди, а й гербери. І причому більше число – це саме власне гербери з одного боку, а з іншого боку вони, на жаль, отримали від китайців необхідне обладнання, поки що не самі ракети, але обладнання для виробництва ракет. І вперше, починаючи з 2022 року, в них постійно мінусувалося ракетне озброєння, а зараз за 25-й рік уже в них є плюс 2000. Це і ракети Х-101, це і кинджали, це і калібри, тобто фактично вся номенклатура. Саме тому ми знову бачимо додавання все більше і більше ракетної складової. Чому найбільше Х-101? Тому що в них з нею не було великих проблем стосовно виробництва. Тому однозначно вони це будуть робити. Однозначно вже розноситься і ПСО, що от оцю вже зиму ми точно замерзнемо, але наша протиповітряна оборона більш адаптована, прикриті більше основні об'єкти, тому що ми змогли відновитися. Тому сказати, потрібно, звісно ж, готуватися, потрібно готувати усі засоби енергозбереження, але сказати, що буде повна темрява і що повністю ми замерзнемо, то ні, на щастя, такого точно не буде.
Пане Дмитре, зараз на екрані з'явився QR-код. Очевидно, що це збір. Розкажіть, будь ласка, на що наші глядачі можуть допомогти зібрати гроші?
Ну, по-перше, дуже дякую вашій команді і глядачам за попередній збір для 33-го штурмового полку, коли саме глядачі Інтера закрили 80 його відсотків зі збору в 100 тисяч гривень і передавали дуже велику подяку, що наскільки це все швидко стало для них можливим. Це збір для 110-ї бригади. Загальна сума збору 300 тисяч. До нас вони звернулися за допомогою в 100 тисяч, а ми до вас, відповідно, звернулися за цією допомогою. Тобто зібрано вже приблизно 20%, наповнюють їх і інші благодійні гуманітарні організації. Проблема вся в тому, що в них згоріла машина медичної евакуації, їм дуже швидко потрібно придбати нову і поставити в стрій, тому що це життя і здоров'я наших військовослужбовців. Тому, як показує досвід, зараз немає великих донатів, але всі ті суми, які закривали ми спільно разом, це в основному люди донатили 20, 50, 100, 200 гривень. Але за рахунок того, що людей було багато, навіть такі збори на сотні тисяч закривалися дуже і дуже швидко.
Отже, закликаю вас, шановні глядачі, допомогти закрити і цей збір. Я думаю, що нам це під силу. Знову ж таки, якщо буде багато людей, які будуть донатити, навіть невеличкі донати, це все одно буде дуже велика сила і дуже велика допомога.
В продовження теми, ви казали, як багато виробляє зараз дронів Росія. Чи будуть потрібні їм зараз дрони, грубо кажучи, для атак на західний напрямок? Я маю на увазі Європу. Ми бачили атаку на Польщу. Чи будуть посилюватися, на вашу думку, ці атаки і використання дронів, власне, туди?
Я думаю, однозначно будуть, тому що росіяни зупиняються тільки там, де їх зупиняють. Всі вже навели турецький приклад, ну, збили російський літак, як бачите, нічого, це не завадило, як говорить Ердоган, хорошим стосункам з Путіном, тому росіянам поки не дадуть по лапи, це й буде продовжуватися. Чому роблять ці росіяни, починаючи цю ризиковану гру? Ну, по-перше, вони провалили літню наступальну кампанію, осіння наступальна кампанія для них так само, на щастя, без великих здобутків. І Путін, в принципі, не впевнений, що переломить нас у військовому плані. Він не впевнений, що спрацюють їхні ІПСО, якими вони намагаються, щоб українці повставали і вимагали миру на будь-яких умовах. Тому це дуже чіткий меседж Європі. Це ваша розплата за підтримку України. І якщо хочете жити в мирі і безпеці, відмовтеся від підтримки України, бо значить ці поставки зброї, які ми робимо висновок, все-таки серйозно нам допомагають, тобто що нас, власне, відсікли. І чому в атаки були саме скандинавські країни і Польща? Тому що це держави-лідери у військовій підтримці саме нашої держави. І вони, мовляв, так і говорять: бачите, зброю віддали Україні, а чим вам власне захищатися? Тому він нервує, він однозначно підвищує такі ставки. Він побачив, наскільки ефективною в лапках є система протиповітряної оборони росіян. Це вже, зокрема, визнав і Кубілюс, єврокомісар з питань оборони і космосу, який прямо сказав, що якщо роботу почати зараз, то, відповідно, за рік, можливо, ми наблизимося по спроможностях з більшим відсотком, щоб збивати. Питання, що ви робили весь цей попередній час 22-го року. Саме тому Україна зараз і пропонує навчання для військовиків НАТО, уже щоб вони їхали, навчалися у нас. А по-друге, саме тому ми прийняли це досить важке рішення, яке довгий час викликало дискусії в суспільстві щодо відкриття експорту зброї. Нам важливо повністю інтегрувати наш ВПК у західну систему. Нам важливо масштабувати наше виробництво. Зараз це десь приблизно обіг 15 мільярдів доларів США. Ми можемо вирости до 35 доларів США. І якщо наше виробництво буде завантажене, то тоді ми зможемо передавати цю зброю нашим західним партнерам, щоб ставати частиною західного світу. І як уже ми пам'ятаємо реакцію США, а реакція була не посилення, а навпаки припинення поставок зброї і перенаправлення їх в індотихоокеанський регіон. Тому наша пропозиція зараз дуже доречна, як говорили, зокрема, в литовському парламенті, на тлі світу, який динамічно змінюється, на тлі приходу Трампа, що тепер потрібно просити гарантій безпеки не від Вашингтону, а все-таки від офіційного Києва. У нас мільйонна армія, в нас досвід і в нас дешеві порівняно технології, які показали свою ефективність.
Ну, говорячи про реакцію, сьогодні була новина про те, що Данія заборонила у себе в країні використання дронів. Ну, є сумніви щодо ефективності такого рішення у боротьбі з російськими дронами, які не просять дозволу, щоб вторгатися в повітряний простір країни. Що може бути ефективним насправді? Що вони мають зробити, щоб захиститися від таких атак?
Ну, по-перше, це зрозумілий крок, щоб поліція і всі інші структури, як тільки бачили дрон, не думали, цивільний він, не цивільний, і хоча б якось реагували, тому що вони ж все-таки мають стрілецьку зброю. А в нас, вибачаюсь, якщо взяти кадри 22-23 років, навіть наряди поліції в Києві змогли збивати шахед зі стрілецької зброї. Саме тому росіяни його наче почали удосконалювати і як мінімум не розміщувати палені в баки в крилах цього шахеда. Що може зробити Данія? Це, відповідно, сформувати групу із бійців своєї протиповітряної оборони, відправити їх до України, відповідно, навчитися виробляти самим ці FPV-дрони, тому що ми вже виходимо на замкнений цикл, коли ми все менше і менше стаємо залежні від китайських комплектуючих, і навіть окремі ці роторні двигуни для дронів так само виробляються тепер в Україні. Тому це буде самий логічний крок. У нас є дрони-перехоплювачі FPV, у нас є дрони, які можуть зависати над квадрокоптером і вистрілювати сітку. В нас є дрони, які можуть збивати великі розвідувальники типу «Зала» і «Орлан», що призвело до того, що кабів то не стало менше, але точність їх впала на 70% і вже так не розбирає позиції наших військ, як це було в 22-му, 23-му і на початку навіть 24-го року. Тому це буде найефективніше, найпростіше і найдешевше рішення для цієї країни, враховуючи те, що Данія нам дуже допомагає і погодилася виробляти тверде паливо для ракет «Фламінго». Тому ось оце найшвидший і найпростіший крок. Просто брати, їхати, переймати досвід, навчатися нашим дешевим і простим технологіям, ну і відповідно діяти, тому що вистрілювати навіть дорогу зброю, той же «Гепард» по квадрокоптеру, який керується оператором десь поруч біля аеропорту, ну це, м'яко кажучи, дуже і дуже неефективно і насправді дуже дорого.
Ви зараз побіжно згадали про дрони-перехоплювачі. Головнокомандувач Олександр Сирський оголосив про створення нового окремого роду військ безпілотні системи протиповітряної оборони. Саме з фокусом на дрони-перехоплювачі. Як ви оцінюєте ефективність такого рішення? Чому потрібен саме окремий рід військ?
Тому що наша війна, вона є дуже динамічна, вона змінюється, і дуже добре, що в армії з'являються ось ці ліфти для талановитих військовиків. Ну, я нагадую, що сили безпілотних систем, які очолює Роберт Бровді, він починав війну солдатом, ну просто-напросто солдатом, за рахунок того, що він великий бізнесмен, він зміг налагодити цю систему. І коли з'являються, скажімо так, у традиційних родах військ якісь нові системи, нові організми, ну, по-перше, це створює певні незручності. Там повітряні сили, це авіація, ці літаки, це традиційні засоби протиповітряної оборони.
І відповідно, коли заходять ось такі колективи, які цільово це розвивають, ну, скажімо так, простіше це робити окремо і просто координуватися. У нас дуже часто формуються і підрозділи, і бригади тільки там, де є команди, які можуть працювати. Щоб краще працювали ці команди, відповідно, і формуються нові командування. Є багато критиків на саме створення штурмових військ, але вони показали свою ефективність, якби там не було. І зупинка сумського наступу, там саме якраз головну роль і відіграли ось ці штурмові полки. Тому це потрібно розвивати, це потрібно нарощувати. Саме наші дрони-перехоплювачами є ефективними, тому що ціна нашого дрону десь може складати від 5 до 10 тисяч доларів, а шахед коштує як мінімум від 167 тисяч доларів. І тут сама математика війни підказує, що це правильне рішення. Ну і а хто дуже хвилюється за традиційні структури Збройних сил, нагадую, що ми діємо за штатом воєнного часу. В мирний час, звісно, все це буде переглядатися і адаптовуватися, коли ми маємо перерву. Але якщо є команди, які хочуть реалізуватися, і вони показують свою ефективність, як та ж сама лінія дронів, як свій час птахи Мадяра, які за рахунок своєї ефективності і став очільник цієї команди командувачем сил безпілотних систем, то потрібно створювати для них усі умови, щоб вони могли розвиватися. Потрібно їм надавати певну автономність, тому я вважаю, що це рішення абсолютно правильне. І в тому ж числі не можна буде потім кивати на командування, яке не розуміє взагалі саму логіку розвитку цих систем.
Я хочу ще раз нагадати глядачам про збір, про QR-код на екрані, бо мені підказують, що не дуже жваво, на жаль, іде цей збір. Будь ласка, ми можемо краще, ми можемо більше. Давайте все ж таки активізуємося за ці кілька хвилин, що лишилися, і якось піднатиснемо, щоб закрити по максимуму. Будь ласка, пам'ятайте, що маленьких донатів, знову ж таки, нагадую, не буває. Не соромтеся, якщо у вас там лише 10-15 гривень є, це теж може дуже сильно допомогти. Ну і ще поговоримо про ще одну заяву від Олександра Сирського. Він оцінив успіхи програми Deep Strike. 85 об'єктів уражено від НПЗ до заводів зброї, різних об'єктів. Як ці удари впливають на практиці саме на фронт? Яким чином це може допомогти нашим бійцям на фронті?
Насправді дуже добре, що ми б'ємо більше по НПЗ, бо всі ми бачили наслідки ударів дронами по тих же заводах, по якихось бетонних укріпленнях. Ну, скажімо так, руйнування є дуже і дуже невеликі. І коли ми декілька разів атакуємо цей об'єкт, нам потрібно, ну, вибачте, попадати в одне й те саме місце, по-перше, що дуже важко, ну і витрачати дуже багато дронів. Інша справа, коли ці 50 кілограм вибухівки вибухають на НПЗ, який потім не можуть погасити, ну, декілька тижнів. 17% обвал нафтогазового ринку РФ, закрито 360 приватних заправок, великі перебої з паливом в Криму його просто немає, на далекосхідних регіонах його немає. Що це нам даватиме в майбутньому? По-перше, ми до цього готувалися довго і нарешті маємо зелене світло від західного світу, щоб це робити. Перший етап – ми виносили їхню ППО, причому цільово навіть наші диверсанти виходили і фізично їх знищували. І тепер російська система протиповітряної оборони ніби розтягнута. А ми робимо коридори. Коли ми запускаємо багато фальш-дронів, бо гербери – це ідея, яку вони вкрали у нас, багато наших дронів, і точково додаємо наші розробки, це крилаті ракети ті ж «Фламінго» і там довгий «Нептун». На жаль, поки що «Фламінго» ми робимо одну штуку в день, але можемо робити їх 7 одиниць. Якщо це продовжиться, що буде далі? Спочатку, звісно ж, страждатимуть їхні цивільні громадяни, хоча вони теж відповідальні за агресію. Потім це торкнеться сільськогосподарського сектору, що важливо зараз, коли йде збір урожаю, і в тому числі краденого урожаю з окупованих територій, які вони намагаються експортувати. А потім поступово, враховуючи, що ми б'ємо не тільки по НПЗ, а й по розподільчих терміналах, в тому числі Новоросійськ, там величезна база, де закачувалися ось ці танкери тіньового флоту, плюс залізниця, вузли, плюс підстанції, які ці вузли забезпечують. Тобто нам важливо зменшити, скажімо так, виробництво і викачку нафти, і знищити всі шляхи постачання. Що стосується от південного регіону Росії, Краснодарський край, там це зараз виглядає більш успішно. І за рахунок ось таких комплексних дій поступово вже є певний дефіцит палива в армії, і якраз саме питання не того, що його немає для армії, а саме тому, що познищувалася залізниця. І чому, власне, росіяни так рвуться до Куп'янська, хоча їм треба не Куп'янськ, а Куп'янськ-вузловий, бо це там великий вузол, з'єднаний з територією РФ. І якщо ми пройдемо всі ці етапи, цей дефіцит торкнеться російської армії. А це нам дуже важливо, щоб зменшувати їхні наступальні дії. Вони то біжать пішки на наші позиції, але їх на ці позиції, скажімо, на третю лінію оборони потрібно чимось довести.
А це якось пов'язано, якщо можна коротко, бо у нас час уже фактично завершився, просто цікаво, що найбільший дефіцит палива саме на окупованих територіях України і в Криму, тобто на територіях найбільш близьких до фронту. Тобто це витягує російська армія на себе це паливо з них, чи як?
Так, витягує російська армія, ну і пріоритетність регіонів. Тобто я нагадую, що іде знову прихована мобілізація, вигрібають чоловіків, і всі бачили сюжет, коли учасник АТО опинився в російській армії. Ну і це, скажімо так, непріоритетне для них населення другого сорту, яке, вибачте, може пожити і без палива. Ну а все інше з'їдає окупаційна армія.
Пане Дмитре, дуже вам дякую, що прийшли до нас у студію.
Дякую вам.
Хотілося б ще поговорити, але, на жаль, закінчився час. Я нагадаю глядачам, це був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.